Розказуйте мені, що він нічого не красить, я кісточкою швидше покрашу. Це ж морілка, вона ж така рідка, як водичка. Звісно, може, і вона рідка, як водичка, але я таким фарбопультом і красив забор з резинової фарби, резинової фарби. І він справлявся. А для такого діла вообще, там, де ріденька красочка, то це просто ідеально. От морілкою раз, раз, раз і красота. От даже зараз, давайте в цьому самому відео вам показую. Ще одну давайте сторону. Диви. Ну просто, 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 просто красота. За скільки? За дві секунди я його пройшов, да? Ну, півтори тисячі гривень всього-навсього акумуляторний фарбопульт. Провода ніякого не тягаєш, нема світа, не проблема. Компресор ти теж не тягаєш, шланг. Тут собі мобільність взяв і пішов. І плюс один акумулятор підходить на будь-який інструмент. То півтори тисячі це без акумулятора. Так що, якщо нема акумуляторів, можемо вам теж комплектувати акумулятором. Посадка тут іде макітовська, можливо, вже маєте якогось секатора чи пилочку. Якщо не маєте пилочки, секатора, можете купити пилку, секатора і потім фарбопульт, і ті акумулятори будуть підходити на цей фарбопульт.